Війна може тривати довго, а корупціонерів треба прирівнювати до державних зрадників. Президент Володимир Зеленський попередив українців, що збройне протистояння з Росією може бути тривалим. Про це глава держави заявив у великому інтерв'ю каналу один плюс один.
Ми всі хочемо, щоб а, війна закінчилась швидше. Україні треба подорослішати і знати, що в той чи інший момент Україна може бути сама, в той чи інший момент Україна може якийсь партнер відколотися через якісь внутрішні процеси, або через політику внутрішню, або навіть через вибори. Все може бути. І
Ми готові воювати вдовгу.
Ізраїль воює. Дивлячись, яка це війна. Ми готові воювати вдовгу, не втрачаючи людей. Ось так може бути.
При цьому наша держава повинна боротися із внутрішніми ризиками та проблемами, але питання війни має бути першочерговим.
Для мене особисто війна номер один. А, чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так. Чи ми це будемо робити точно, але у мене немає, як вам сказати, дуже багато часу на те, щоб займатися деталями.
Зеленський вважає, що у військовий час головну після війни проблему України, а саме корупцію, необхідно прирівняти до державної зради. За його словами, відповідний законопроєкт скерують до парламенту уже найближчого тижня.
Законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю.
Якщо нардепи ухвалять цей закон, то злочини корупціонерів держзради розслідуватиме ес бе у. Також в інтерв'ю президент відреагував на заяви американських партнерів, які виступають за вибори в Україні навіть під час війни. Зокрема, на заяву сенатора-республіканця Ліндсі Грема.
Якщо наші парламентарі готові, чому? Тому що нам потрібні тоді зміни до законодавства у виборчий кодекс, зробити це швидко. Раз. Якщо я сказав йому, ви готові мені дати п'ять мільярдів, тому що я не людина, яка займається бруківкою і не зможу просто забрати з бюджету п'ять мільярдів, мені здається, саме така сума потрібна на проведення виборів в звичайний час, а у військовий я не знаю, що це за сума, тому я йому сказав, якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку, вибачте, я нічого не прошу, проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду. І найголовніше, Ну, давайте ризикувати. Тоді разом. А як? Спостерігачі повинні бути в окопах.
Президент заявив, що готовий провести вибори, але західні партнери поки не дали зрозуміти, чи готові допомогти з їх проведенням.
Я ні за що не тримаюсь, я б хотів би провести вибори. Чесно, мені, мені подобається це зробити, а, коли там потрібно, впродовж року.
Не оминув увагою Зеленський і тему вітчизняного виробництва зброї. Президент розповів, що Україна успішно виготовляє власні ракети, які хвалять наші військові.
Ми випускаємо Нептуни, Стугни, Корсари. Ми випускаємо кількість сту, Стугни і Корсарів, наприклад. Я не можу просто сказати. Таку, ну це, ну це не в десятки разів більше, ніж до війни. Ми почали будувати артилерію. Артилерію натівського зразку. Її ніколи не було в Україні і не мало бути. Але ми змогли домовитись. У нас є вітчизняна артилерія, яка сьогодні на полі бою, яка сто п'ятдесят п'ятого калібру, якої ніколи не було. У нас тепер вже виробництво, виробництво не одної системи, а виробництво системне. Ось, і цього поки що мало, дуже мало для фронту. Але це просто вже в рази більше, ніж те, що було.
Також президент не виключає, що Росію можна змусити вивести війська з окупованого Криму завдяки політичному тиску, але для цього Україна має взяти під контроль адмінкордон із півостровом.
Менше жертв, якщо ми будемо на адміністративних чи умовних кордонах а, з Кримом. А, я вважаю, що можна політично дотиснути а, демілітаризацію Росії на території українського Криму. Я вважаю, що це було би краще. Я так вважаю. Краще, ну, я думаю, перш за все, повірте, про тих, хто це буде виконувати. До речі, те, що ви сказали, а буде там війна, там, на, на, на території Росії. Будь-яка війна, де б вона не була, все одно втрати.
Що стосується гарантій безпеки на найближче майбутнє, то, за словами президента, вони мають включати і санкції, і фінанси, і необхідне озброєння, у тому числі засоби П П О та літаки. Не виключено, що Україна може розраховувати на ізраїльську модель військової підтримки.
Ізраїльська модель, деякі люди писали, були справедливі, тому що з Сполученими Штатами Америки у нас, напевно, буде саме така модель ізраїльська, там, де є і зброя, і технології, і тренування, і фінанси, тощо, начебто ізраїльська, але інша держава, у нас інший ворог.
А якщо буде інший президент, ця угода може бути розторгнута?
А вона буде діяти, я впевнений, тому що це речі, які голосуються Конгресом, і, відповідно, в європейських державах підтримуються парламентами.
Також президент не залишив без уваги внутрішні проблеми, як от робота українського бізнесу. Зеленський запевнив, що бізнес буде захищений, але перевірки будуть, бо можуть виникнути проблеми з Є С.
Я від них а, отримав запит, що зробити. Вони не хочуть ніяких перевірок. Вони сказали, що стали приходити до, до них, тому що держава повернулася до перевірок. Але це баланс. Для мене, як для президента. Баланс у час війни склад, дуже складно тримати. Який баланс? Міжнародний валютний фонд, Європейська комісія, лідери Європи. Якщо ми не повертаємо податкову систему, яка у нас існувала до початку війни, якщо ми не повертаємо перевірки, у нас будуть питання щодо відкриття розмов про майбутнє членство в Є С. Питання будуть восени в жовтні.
Не зміг Зеленський також і не згадати про внутрішні чвари між українцями. Президент закликав до об'єднання суспільства і вважає, що кожен українець зараз має бути дуже обережним у своїх висловлюваннях.
Я би хотів, щоб ми все ж таки не були розділені на людей, українців онлайн і офлайн. Офлайн – ті, хто ходять по, по вулиці, борються. Так, є складнощі, є великі, ті, хто, на жаль, на фронті гинуть. І, і все це просто не, не війна онлайн. Але є онлайн історія, є така, знаєте, таке Фейсбук
Судилище, катування, ви навіть кажете.
катування. І да, Фейсбук катування, так воно і є. Україна розділена в Фейсбуці, і Україна об'єднана офлайн. Ось що відбувається. Я не до Фейсбуку. Фейсбук – це зараз я загальне ствердження моє щодо соцмережі. Я вважаю, що треба бути обережними з риторикою. Треба бути все ж таки а, людьми і тією людяною державою, якою ми реально є, і не тільки для самих себе, а й в очах наших партнерів.
Людьми.
Ну, просто іноді це нижче рівня України. От. Це на мою особисту думку. Тому що розділення онлайн призведе до розділення офлайн. І завжди так відбувається. Я впевнений в цьому. Саме цього хоче Росія.